Ростуть у мене рослини. Я думав, капуста. Повиростало листя агромірне. Вон, подивіться, поставив відро 10-літрове. Які кущари. Я думав, капуста. Заглядую всередину. Головка не в'яжеться. Не схоже на капусту. Що воно таке, сам не знаю. Ну це то ладно, це зрозуміло. Це фенхель росте. Це я садив, це знаю, це фенхель. А що це росте? Не знаю. Похоже на капусту. Але не капуста. Диви, які листя агромірні. Що воно таке? Треба запитати у вас. Хто знає, напишіть мені, що це в мене росте. Я чого думав, що це капуста. Напишіть мені, прокоментуйте. Дякую за коментарі.